А чого це ліжко 18,5 коштує, а це 16,5? Вони ж наче однакові.
Дуже-дуже схожі, згоден. Ну, трошки дизайн відрізняється, але в загальному концепція схожа. Є моменти. По-перше, це короб. Тут у нас іде повністю рівнесенький короб, все просто. Тут його вже обшивають і роблять ось такі утяжечки. Це робота, робота. Відповідно, за неї потрібно доплатити. Потім в комплект до Дейзі іде уже бортик. До Софі бортик потрібно додатково замовляти, якщо вам потрібно. Тут він іде завжди. Ну і в принципі складність виконання узголів'я, вона відрізняється. Тут ідуть звичайні вертикальні смужки, да, з утяжками. Тут, вибачте, утяжок самих більше, і зверху ще йде додаткова рамка. По якості це два різних виробники, по якості вони обидва класні, ми продаємо і те, і те. Просто у нас клієнти дуже люблять Дейзі і дуже люблять Софі, тому ми ставимо оці два ліжка двох різних виробників. А так, в загальному кутових ліжок є багато. На сайті SOLOHA є прям розділ «Кутові ліжка», де ви можете обрати розмір, дизайн, ми допоможемо підібрати тканину по кольору і фактурі і укомплектувати матрасом, якщо потрібно. В шапці профілю телефон для зв'язку, на сайті SOLOHA.ua замовляйте.